Сьогодні я покажу вам, як бути попереду більшості гравців хамстера, щоб максимально заробити. По-перше, давайте зробимо сьогоднішній новий азбуку Морзе. Тапаємо тричі на дохід на годину. Тепер нам потрібно короткий тап, довгий, довгий. Короткий, довгий, короткий, короткий, короткий. Короткий, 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 довгий, довгий. І ось у нас шифр розгаданий, мільйон ми отримали. Далі також щоденне комбо ось тут в прокачці давайте зробимо. Я спеціально залишив, щоб з вами це зробити на відео. дао прокачуємо. У мене, бачите, досить дорого прокачки. Але якщо у вас малі цінники ще, то взагалі супер отримати п'ять мільйонів. Бачите, поряд Trading Bots. І також в розділі піар і команда ось прокачуємо X. Беремо приз п'ять мільйонів. Ну і також не забувайте про те, щоб отримати ось тут щоденну нагороду, ось тут повиконувати все. За це дається дуже легко ці монетки. І далі це все прокачуємо, вибираємо нові карточки, де поменші рівні, і вкладаємо в розвиток. А щоб ще максимізувати профіт, рекомендую, ось в мене тут в телеграм-каналі за посиланням в описі закріплено багато ігор. Я сам граю в усі ці ігри і вам раджу. Наприклад, тут PixelTap дуже класна гра. Вона, по-перше, цікава, я знімав про неї вже огляд. Так до того ж, вона ще й перспективна, має хороші шанси принести немалі гроші. Бачите, тут також є щоденна винагорода, треба її отримати. І щоденне комбо, яке я вже показував у телеграм-каналі. Тому не пропускайте це все. Не ігноруйте ось MemeFi також класна гра, перспективна. У мене вже сьомий рівень. Я показую це все. Ось, бачите, також тут є і пасивний дохід, тобто можна просто отримувати монети. До речі, підписуйтесь на канал, скоро вийде відео, як збільшувати свій дохід, ось тут пасивний, і таким чином отримати по максимуму. Тому не ігноруємо ці всі можливості. Ринок зараз дуже-дуже насичений цим. Багато факторів кажуть про те, що проекти хочуть, не хочуть, матимуть скоро заліститися у вже червні, липні. Тому активно граємо, поки є ці можливості.